Вітаю на каналі. У нас з'явився гарний варіант на продаж Yamaha Nmax, об'єм 125 кубів, 2016 рік випуску. Приїхав з Японії з невеличким тюнінгом. Виглядає класно, багато хрому. В комплекті аж 4 ключика оригінальних ямаховських. Так, на одометрі 16 900. Показую більш детально по пластику, хоча тут особо немає що показувати, він весь цілий, якісь потертості невеличкі, звичайно ж, присутні. Ось тут такі такого плану коцки є. Рідна фарба, скутер не перефарбовувався. Техніка на 13 колесах, спереду, ззаду дискові гальма, присутня система АБС. Зараз покажу більш детально по колесам. Так, передня гума виробник Dunlop з Японії, не мінялась, по залишку, не знаю, така вона, відсотків може 20-30. Диск передній в гарному стані, по колодочкам десь біля 50%. Вилка суха, ніяких підтікань, нічого такого немає. Так, задня гума нова. Так, диск стан ідеальний, колодочки. Так, не дуже видно, теж біля 50%. Так, зараз покажу з додаткових опцій, що тут встановлено. Є аварійка, те, що в принципі немає на Yamaha в цих роках. Ось такі ручки модні встановлені, накладочки, плюс вітрове скло. З таким склом цікавіше виглядає. Ну, тут ось такий невеличкий тюнінг, ці накладки, ці. Ось цей хром, це все вже додатково. Плюс, що мені подобається, дивіться, яка накладочка на бокової лапки. Не тільки гарна, але й практична. Вона широка, буде більш устойчивою. Ось така накладочка на радіаторі. Ось бачимо, є невеличке пошкодження по ній. Це якщо приглядатися, сам тільки помітив. Ну і плюс на задньому стопі ось така хромова теж накладка присутня. Сидіння оригінал, чехол не перешивався. Додатково є замочок для шльома, плюс є розеточка 12 вольт, підігрів ручок, це все присутнє. Так, тут номер рами. Так, рік випуску я вже сказав, 16-й. Загалом гарний стан техніки. Так, бак тут на 7 літрів, техніка інжекторна, по витраті біля 3 літрів, це вже залежить, як їхати. Ну, погляньте взагалі дизайн. Ну і так, це Yamaha Nmax, вони всі гарні, а тут ще й такий невеличкий тюнінг присутній. Ну і плюс ще не сказав, ось бачите, така накладочка на супорті.
Теж в стокі цього немає. Класний вигляд. Зараз покажу, як скутер їде.